Всім привіт, любі підписники! В зв'язку з тою ситуацією, що останні тижні льють дощі, і ми подумали з Міланкою, що незамінним подарунком буде це дощовичок для вашого маленького друга, або котик, або собачка, і вирішили розіграти ось такий дощовик. Розмір S. Я думаю, десь до е, кілограмів чотирьох собачки, а котика, то, можливо, і кілограмів шість підійде по розміру. Ось такий дощовичок. Ось тут є отвір для нашийничка і зверху ярличок, що прикриває, і такий капюшончик. Умови зовсім не важкі. Ми пропонуємо вам максимально спростити ці умови. І що вам потрібно? Потрібно бути підписаним на наш канал. На вашому каналі мають бути відкриті підписки, не приховані, там є така галочка в налаштуваннях. І ви повинні написати будь-який коментар. Сьогодні у нас сімнадцяте червня, то конкурс буде продовжуватися протягом семи днів. І двадцять четвертого червня ми розіграємо наш дощовичок. І ось цей дощовичок поїде в межах України. Доставка буде виконуватися Укрпоштою і за наш рахунок. Умови максимально прості. Можемо побажати всім тільки вдачі. Дякую, що ви в нас є.